Яка різниця між п'яничками і алкоголіками? О, давайте так прямо будемо говорити.
Давайте, давайте.
Бо п'яничка — це те, що собі на свято, трішки контролює, знає свою дозу. От скажіть, будь ласка, якщо можна так звернути, яка ваша доза за вечірку? Скільки ви собі дозволяєте?
До п'ятдесяти грам.
Все, ваша доза п'ятдесят грам. І все. І ви контролюєте, ви знаєте, мені більше не треба. Ну ви маленький п'яничка, всього на п'ятдесят грам. Все, ви нормальна людина.
А хто пів літру п'є?
А хто півлітру п'є? Ну, від трьохсот грам і більше, давайте так візьмемо. Від трьохсот грам горілки і більше, це вже алкоголік першої стадії. Ознака. Треба хоча б, щоб три були ознаки, тоді можна сказати три.
А скільки стадій є? А яка остання?
Перша, друга і третя.
Третя яка?
Третя. А третя, ви його бачили, таких людей.
Та вже по порядку друге.
Це коли він себе налиє п'ятдесят грам, умовно, і вже цілий день ходить отруєний. Йому вже більше нічого не треба. Він просто як себе влив, він вже все. Він ніякий.
А